Так, я виключу.
У 2160 році людство делегувало здійснювати правосуддя системам штучного інтелекту. Щоб штучний інтелект став найвищим атрибутом справедливості, діючи без емоцій, упередженості чи корупції. Найбільш шанованим із цих суддів штучного інтелекту є система Соломон 9.
Це моя дитина.
Ні, вона моя.
Ти не розумієш, я тобі її ніколи не віддам.
Ні, це моя дитина.
Ти якась ненормальна, досить нас переслідувати.
Це ти хвора на голову жінка.
Тиша в залі суду. Слово надається сторонам по справі.
Шановна штучна честь, в нас тут така справа, ви не уявляєте. Ми з моєю сестрою рівно рік тому одночасно зробили штучне запліднення. І у нас народилися діти-близнючки, наші кохані синочки. Але, на жаль, її дитина виявилася надто слабка і померла минулої ночі. І тепер ця ненормальна хоче забрати мою дитину.
Це нахабна брехня. Це її дитина померла вночі, і вона не може змиритися з втратою, тож вона проникла до мого будинку і вкрала мою дитину.
Аналіз отриманої інформації. Неможливо встановити мати по ДНК. Через те, що обидві жінки є генетично ідентичними близнюками, а батько дитини шукає інформацію. Визначити неможливо, оскільки база даних була видалена внаслідок хакерської атаки.
Який сюрприз?
Виношу вирок. Згідно постанови 3953 2052 145 необхідно вирішити цю справу справедливо. Згідно закону 4253 101 кожна жінка має право на дитину. Я, як справедливий, неупереджений суддя, наказую розділити дитину навпіл і кожній дитині, кожній маті дати по половинці.
Що? Ні.
Не можу.
Це якесь божевілля. Ну, що я можу сказати? На, рубай. Це набагато краще, ніж дитина ростиме в чужому домі і серед чужих людей. Якщо ні мені, нехай нікому вона не дістанеться.
Ваша штучна честь, не треба таких радикальних мір. Хоч живе і в іншому домі, але нехай залишається жива.
Рішення остаточне. Підлягає виконанню негайно. Розділити дитину навпіл і кожній дати по половинці. Як вам таке майбутнє? Чи довірили ви б свою долю штучному інтелекту? Давайте поаплодуємо команді за такий перформанс. Але ми говорили про 2061 рік, а це вже відбувається зараз, в 2023 році. Вже існують роботи-юристи, які готові були прийняти участь в судових засіданнях в США і консультувати сторону по справі в реальному часі. Судді вже використовують штучний інтелект для прийняття рішень по справі. А в Китаї взагалі зобов'язали на рівні Верховного суду консультуватись всіх суддів штучним інтелектом. Проте юристи продовжують чинити опір. І так, у Франції заборонили використання штучного інтелекту для автоматичного аналізу рішень конкретних суддів і впровадили кримінальну відповідальність у розмірі 5 років. Інша справа, по всьому світу, ви, мабуть, чули, приймається регулювання щодо діяльності штучного інтелекту. І юридичні фірми подали колективний позов проти цього робота-юриста через те, що він не має ліцензії на здійснення діяльності. Проте, якщо ми говоримо, чи будемо ми жертвою штучного інтелекту, чи навпаки, ми будемо керувати ним?
Адже штучний інтелект, він створює неймовірні можливості, в тому числі і в юриспруденції. Так, ми можемо використовувати штучний інтелект для підготовки документів, для аналізу документів, аналізу законодавства, прогнозування рішень суддів, аудиту та due diligence. І це вже сервіси, лише частина з них, які доступні зараз, в тому числі і в Україні. А чи впорається штучний інтелект з юридичною роботою? В OpenAI провели свій експеримент, де дали штучному інтелекту зобов'язання здати екзамен на адвоката. Як бачимо, зелений графік – це успіхи штучного інтелекту, синій – це людини. Тож штучний інтелект, він може впоратись з багатьма завданнями. Проте, якщо ми подивимось на статистику від OpenAI, лише 1% юридичних фірм використовує зараз штучний інтелект. Давайте задумаємось, які це юридичні фірми. Це найбільші в світі юридичні фірми. Allen Overy, PwC з Великої четвірки, Dentons та багато-багато інших. Тобто межа між великими юридичними фірмами, які вже впроваджують штучний інтелект в свою роботу, і юристами, які ігнорують, буде збільшуватись з кожним і кожним разом. Чому так відбувається? Тому що штучний інтелект, він, по суті, зламав найголовнішу операційну систему людства – мову, і навчився з нею взаємодіяти і робити, аналізувати, готувати десь навіть краще, ніж людина. Ми в юридичній фірмі Juscutum вже почали використовувати штучний інтелект ще до появи чату GPT, адже це дає можливість нашим клієнтам отримувати більш прогнозовані фінанси, більш прогнозований час на виконання тої чи іншої роботи, певну персоналізацію, і завдяки цьому ми можемо робити більш складні речі доступними. Для чого ж тут юристи, коли штучний інтелект може впоратись з більшістю, більшістю завдань? Справа в тому, що як в часи Соломона, так і зараз, так і в майбутньому саме людина, саме приймає остаточне рішення.
Тому саме задача юриста – це не швидше підготовлення документів чи не кращий аналіз законодавства. Задача юриста – це вирішення проблем і задач бізнесу, так і громадян. І тому юристи якраз взаємодіють з клієнтами, вони супроводжують розслідування, представляють інтереси клієнтів на переговорах і беруть участь в спорах, перевірках. До того ж, ми зараз імплементуємо і використовуємо штучний інтелект, тож ми краще вже знаємо, як з ним взаємодіяти саме для юридичних завдань. А чи ви вже впроваджуєте штучний інтелект? Чи ще чекаєте? Спеціально для цього ми проводимо бізнес-сніданок скоро, тож ви можете долучитися і поспілкуватися про реальні кейси впровадження штучного інтелекту в ваших юридичних департаментах, в ваших компаніях, в вашому бізнесі. З вами був Петро Білик, адвокатське об'єднання «Juscutum». Ми запускаємо технологічний бізнес і використовуємо штучний інтелект. Дякую.